Інцидент в Америці. Восьмирічний хлопчик-аутист під час нападу вистрибнув з машини і побіг прямо на трасу. Десятки машин зупинилися, але не для того, щоб допомогти, а для того, щоб зняти на відео божевільну дитину. Його мати плакала, намагаючись дістатися до сина, який сидів в істериці посеред траси. Машини сигналили, люди кричали на неї. Уявляєте обстановку? І тут пролунав грім. дванадцять байкерів перетнули три смуги і оточили захисним колом цього хлопчика. Лідер, величезний чоловік із сивою бородою, оцінив обстановку і промовив: хто буде знімати, той помре. І телефони зникли миттєво. Він підійшов до дитини, але замість того, щоб схопити його чи накричати, ліг на асфальт поруч із хлопчиком і почав співати, майже пошепки, стару дитячу колискову, як співають бабусі перед сном. Жінка з компанії байкерів дістала з кишені куртки маленького плюшового ведмедика і поклала його поруч. Хлопчик і досі тремтів, але абсолютний страх змінився обережною цікавістю. І він почав повільно повзти до того, хто співав, як щеня, що шукає притулку. Коли він опинився досить близько, чоловік розкрив одну руку і запропонував. Хлопчик обережно поклав голову на його широке плече, наче нарешті знайшов гавань після бурі. Ось так посеред хайвею I дев'яносто п'ять, посеред десятків зупинених машин, дванадцять байкерів захищали одного хлопчика. Ніколи не знаєш, хто вчинить достойно.